Карп Сергій Володимирович, вчитель музичного мистецтва Чернівецької загальноосвітньої школи номер тридцять один. Представляю сьогодні у своєму майстер-класі матеріали педагогічних знахідок та надбання, що тісно пов'язані з темою мого педагогічного досвіду: музично-естетичне та духовне виховання молоді засобами музичного українського фольклору на уроках музичного мистецтва та в позакласний час. Мотивація – запорука ефективного пізнання. Для успіху кожного уроку та будь-якого виховного заходу дуже важливо є мотивувати дітей до роботи. Я часто використовую таку вправу, як асоціативний ряд. Перед вами є різні ілюстрації. Я попрошу вас побути в ролі дітей і об'єднати ці малюнки одним словом.
Україна.
Ще. Добре, ще.
Народ.
Пісня, танець.
А, а як це все разом об'єднати?
Ага, чекайте, не дивлюся правильно.
Фольклор. Фольклор, правильно, фольклор.
Фольклор, так.
Молодці. Інформаційні технології на уроках музичного мистецтва. Мотивувати дітей до роботи на уроці можна й іншим способом. Сучасним дітям такі форми роботи дуже подобаються, бо вони тісно спілкуються з інформаційними різними технологіями. Пропоную вам скласти цей малюнок, бандуру в комп'ютері за допомогою програми Puzzle. Play і працює.
Так, дехто вже там справився, так?
І я вже справився.
Так, хто ще не справився? Давайте.
Це точно так само.
Всі? Справились? Так, ще залишилось, так? Ну добре. Практично всі справились е, із цим завданням. От такі, е, така форма роботи дітям надзвичайно подобається, тому що вони практично е, дружать з комп'ютерами, з планшетами, і на уроці для них це просто насолода складати оці пазли. Їх можна не тільки музичні інструменти, можна і портрети композиторів складати. Це надзвичайно дітям подобається. Спів як вид діяльності на уроці. Гра, яку ми зараз з вами проведемо, називається «Розрізане доміно». Завдання таке.
У той, у кого картка, такі у вас карточки з е, піснями, е, картка з початком пісні починає співати, а у кого е, закінчення продовжує. Так, отже, перша пісня у нас «Дощик».
Дощик, да, дощик, дощик, та-та-да, то там продовження.
А далі хто в кого дощик? Не спимо.
Капає дріб...
В кого?
дрібненько, так?
Ну, ще раз.
Дощик, дощик.
Капає дрібненько.
Добре, далі. Нашої бабусі.
Нашої бабусі.
Ой, веселі гуси.
Далі Грицю.
Грицю, Грицю.
До роботи.
І так далі. Можна брати пісень, підбирати, ділити, і дітям це також дуже подобається. Ну, в принципі, це використовується в початковій школі. Зараз ми з вами трошки ускладнимо. Спів як вид музичної діяльності на уроці. Пропоную вам е, працювати над складнішим завданням. Перед вами лежать от е, такі е, е, пісня з нотками. Зараз вам потрібно скласти спочатку по порядку мелодію, е, послідовно заспіваємо, а потім всі разом. Так, в кого у нас починається?
Ой, у вишневому садочку,
Там соловейко
Не всі разом.
Віть, віть, віть.
Ай-яй-яй.
Послідовно, послідовно стежте.
Ай.
Давайте ще, давайте всі зрозуміли.
Ай-яй-яй.
Віть, віть, тьох, тьох.
Давайте ще разочок, послідовно.
ой, у вишневому садочку,
там соловейко.
Щебетав.
Ай-яй-яй.
Віть, віть.
Охо-хо.
Віть, віть, тьох, тьох, тьох.
Віті, віті, віть, тьох, тьох, тьох.
Ай-яй-яй.
Охо-хо.
Ага.
Там соловейко
Там соловейко.
Давай.
щебетав.
Зрозуміли?
Да.
Отакі різні пісні, їх можна ділити і також дуже цікаво. А тепер ми з вами заспіваємо цю пісню всі разом.
У вишневому садочку там соловейко щебетав.
Молодці. Молодці. Тут не відкрилося. Нічого. Так, слухання музики як вид художньо-творчої діяльності на уроці музичного мистецтва. Наступне завдання у нас називається «Чарівна ниточка». Зараз ми з вами будемо слухати українську народну колискову і е, однією ниточкою, яка вам більш до вподоби, ви покажете рух мелодії.
Рух мелодії, як мелодія рухається, вверх, вниз, хвилеподібно і так далі. Іншою ниточкою ви покажете е, те, що ви почули в музиці, те, що ви зобразили перед собою. Наприклад, там місяць, мамина усмішка, е, зіронька і так далі. Прошу, так, що дайте. Зрозуміли завдання? Давайте синьою ми покажемо рух мелодії, а жовтою ми покажемо те, що ми уявили, тобто образ. Так, отже, слухаємо, уявляємо і працюємо.
Ой,
Так. Справились? Так, ну що у нас вийшло? Так, хвилеподібна мелодія, так?
Це щось.
Так, це у нас що?
Це нічний сон.
Сон, ваш що?
Стрибок.
Добре. Місяць. Добре, вас.
У мене маленька дитина.
Добре, вас.
У мене кровать.
Добре, молодці, всі практично справились. Далі. Музика, живопис звуків. Дуже люблю на своїх уроках працювати з дитячими музичними інструментами, від яких діти у захваті, тому часто використовую таку форму, як гра на дитячих музичних інструментах. Зокрема, найулюбленіша гра моїх дітей – це звуки лісу. Пропоную вам уривочки вірша. Знайшли? І зараз ми їх відтворимо спочатку по порядку, а потім я зачитаю загальний текст, і ми створимо оцей шум, звуки і шум лісу. Обережно. Так, готові? Давайте по порядку. Прошу. Читаємо і...
Від... Ігра, да?
Ні, спочатку читаємо, потім в кінці пограємо.
Вітерець і вітерець біжить собі навпростець, шумно гіллям тріскотить, і куди ж це він спішить?
Ну, що так? Так, далі.
Дзвеніли дзвіночки, і літо гуділо, летіли хмаринки по небу лиш білі, красу дарували, бриніли в лісочку, чаруючи квіти синенькі дзвіночки.
Далі.
Гончар глину місить, гончар людей тішить. Буде діточкам свисток і намистечка разок.
І що, і що за свистить? Свистить. Прошу.
Крап крапельки дощу, сіру мряку віють. Крап, крап, крапельки дощу, прохолодець несуть.
О, супер.
І мудра сова раптом теж заспівала, і голосом ліс, що навкруг здивувала. А разом із нею у хорі злилися дерева і трави, і звірі, і птиці.
Грім озвався над полями, скоро злива зашумить. Кожна квіточка й билинка рот розкрили, хочуть пить.
Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки на кленах, а я іще й досі зелена, зелена.
Серед лісу, наче змійка, струмок малий в'ється, в нім водичка життєдайна, радіє, сміється.
Ну, струмочок.
У мене ще
Ага. Добре, добре. А тепер спробуємо, я зачитую, ви кожен слухаєте, де ваш інструмент, і граєте постійно. Зрозуміли?
Угу.
Щось я сову не чув. Так, отже, у вас починається.
Що ти?
Серед лісу, наче змійка, струмок малий в'ється, в нім водичка життєдайна, радіє, сміється, журилась під очі й малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтим листочком е, листочки у клена, а я ще й досі зелена, зелена. Ой, то не так. Давайте ще раз. Тепер загальний. Якщо подивишся навкруг, побачиш поле, гай і луг. Почуєш, як струмок біжить, і жабка на ставку кричить, і мудра тітонька сова у хорі лісовім співа. Почуєш пташки голосок, що чимось схожий на свисток, тріскоче вітер гілля в силу, і грім гримить на повну силу, і ніжні крапельки дощу дають дзвіночкам досхочу напитись теплої водички і вмити своє гарне личко. Усьому лад, усьому згода, бо так звучить уся природа. Молодці. Молодці. Так. Ну, е, можна також е, підбити підсумки і е, зробити для дітей кросворд. Е, поділити на дві групи, хто швидше справиться із цим завданням. Але оскільки наш час, то ми це пропустимо. Так, музика і взаємодія. Значить, ми зараз маємо озвучити з вами, е, озвучити з вами е, мультфільм. Спочатку послухаємо, а потім ми його озвучимо. Спочатку співати.
Сейчас спою.
Спочатку ми слухаємо.
А теперь точно спою.
Молодці. Тепер ми з вами озвучимо. Готові?
Сейчас спою.
Ой.
Що спою?
Молодці! Молодці, справились.
Озвучити чи?
Так, отже, ну і яким був, звичайно, наш урок. Е, сучасний смайлик, як ви думаєте, прийшов до нас з якої казки української народної?
Сучасний смайлик.
Сучасний смайлик. З якої?
З Колобка від Колобка.
Правильно, від Колобка. Від Колобка. Значить, ви повинні сказати, чи сподобався вам урок, чи не сподобався. Якщо сподобався, піднімаєте веселий смайлик. Якщо не сподобався, я надію, що ви не піднімете. Так. Так, отже, який настрій? Веселий. Добре, молодці. Е, ну, для психологічної е, розрядки, обстановки завжди пропоную в кінці е, отакі цікаві різні е, настрої для дітей. Ну і на завершення хочу вам подякувати і подарувати такі е, свистунці, щоб ви е, надовго запам'ятали наш майстер-клас, конкурс «Вчитель року». Приїдете в свої райони, налиєте водички і будете закликати весну.
Маєте п'ятнадцять секунд.
Мені так подобається, до речі, ця пісня. Це гурт «Древо» співає пісню.
Древо, да, бабульки старенькі.
Дякую.
Дякую.